Майк Джонсон вимагає звільнення посла України, яка безвідповідально поставилась до складу делегації, яка зустрічала Зеленського на виробництві зброї у Пенсильванії. Поки Україна відчайдушно бореться за свободу, дитя олігархії, посол України у США Оксана Маркарова займалась ресторанним бізнесом і вела активне світське життя з хамонами і кращими винами. По прикладу Стефанішиної, Маркарова так само приховує родину, з якої вона походить, як приховує і дату свого народження. Оксана Маркарова ще й має своїх клонів у правительстві України. Очевидно, що близьких родичок. Чоловік Маркарової володіє колекцією живопису у кількості майже 1000 штук. А Маркарова з 2004 року є володаркою племенного ганноверського коня. Оксана Маркарова мов би має трьох дітей, але у декларації вказувала чотирьох. Якось два брати-бізнесмени, які розвивали зелену енергетику України і зміцнювали економічні зв'язки України з Європою, вирішили у 2013 році продати через компанію чоловіка Маркарової свій банк. Внаслідок цієї зустрічі з Маркаровою, яка там працювала, брати лишилися усього і навіть значно більше.